Сьогодні я, Національний Гетьман України і Українських Земель, молився за українську націю, за український народ, за кожну українку і кожного українця. І сьогодні явився мені і Дух Святий Господній, і Господь Ісус Христос, і явився Дух Григорія Сковороди, нашого українського філософа, який попросив мене звернутися до української нації і попросив помсти перед ворогами України, перед цими військовими злочинцями Російської Федерації, які під Харковом розгромили його єдиний музей світового значення, єдиного нашого українського великого філософа світового значення Григорія Сковороди. Сплюндрували його могилу, яку він сам викопав і майже сам її облаштував. І вона була там довго і довго музей, і всі українці ходили, поклонялись, молились на цій могилі, і прийшли ці злочинці з півночі і зруйнували музей, спалили його безжально і зруйнували, спандружили його могилу. Тому я звертаюсь до воїнів України, до наших розвідників, до сил спеціальних операцій. Відплатіть, почуйте просьбу нашого філософа Григорія Сковороди і помстіться за зруйнування єдиного в світі музею Григорія Сковороди і його могили. Слава українським воїнам! Слава філософам України!